Виконуємо номер триста шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розгорнутий кут поділили променями на три кути, один з яких удвічі менший від другого і втричі менший від третього. Знайдіть градусні міри цих трьох кутів. Приступаємо до виконання. Позначимо менший з кутів змінною х. Нехай перший кут х градусів. В умові сказано, що один з яких удвічі менший від другого. Отже, другий буде удвічі більший від першого. Тоді другий два ікс градусів. І перший утричі менший від третього, а отже третій утричі більший від першого. А третій три ікс градусів. Враховуючи, що розгорнутий кут складає сто вісімдесят градусів, маємо рівняння. Х додати два ікс додати три ікс дорівнює сто вісімдесят. Маємо шість ікс дорівнює сто вісімдесят, знайдемо х, сто вісімдесят поділимо на шість, отримаємо тридцять. Отже, перший кут тридцять градусів, тоді другий два помножити на тридцять – шістдесят градусів, а третій три помножити на тридцять – дев'яносто градусів. Записуємо відповідь тридцять градусів, шістдесят градусів і дев'яносто градусів. Номер триста шістнадцять із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять сім крапка шістнадцять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.